Ну що, друзі, будемо пробувати ще одне манго. Те, що ми зірвали. У нас на цьому дереві цього року лише одне це манго. У мене якийсь ножик. Немає нічого тут біля мене. Будемо руками чистити. Я професіонал чистити манго руками. Пахне дуже гарно. У нас дерево заквітнуло дуже гарно. Потім весь квіт... Всі квіти опали, засохли точніше. Чому? Це манго як персик. То як більше ананас, а це більше як персик. Воно манго, але навіть консистенція така. Але одне манго є. Будемо пробувати. Я знаю, що воно смачне, також без ниток, no fiber. Не знаю, що, за, що це за манго, не знаю його назви, не знаю породи. Ми купили, і у нас на участку вже були ці два дерева. Дуже смачно. М-м-м. Воно прям аж кремове. Смакота. М-м-м. Я люблю манго. Ми були, у нас було дуже багато манго перший рік. Ми навіть не чекали, що дерева почнуть плодоносити. У нас так було багато манго, а нас двох, і ми не могли з'їсти. То я насушила манго. У нас є така сушилка, машина. Я все машинами називаю, мені так легше. І ми насушили, я їх їм як цукерки. М-м. Дуже смачно.